Вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Знову завезли дуже багато класних новинок, тому запрошую вас до перегляду. Дякую вам за ваші вподобайки. Подушка бублик 229. Авокадо салатовий та рожевий фламінго. 99 подушка декоративна 40 на 40. Подушка на стілець 40 на 40 см, ціна 109. Подушки гарної якості, мають зав'язки. Такий плотний матеріал, гарно набиті. Також є багато різних подушок декоративних по 99 гривень, розмір 40 на 40 см. 119 гривень подушка кругла для стільця. Рушник махровий банний 109. Є декілька варіантів кольорів. Рушник 70 на 140 см 249 гривень. Махровий 100% бавовна 219, розмір 70 на 140. Плед з мікрофібри двоспальний 399, плед м'якенький, середньої плотності. Є ще плед гіршої якості за 189 гривень, також двоспальний. Тапочки чоловічі, кімнатні з хутром 199. Жіночі 119. Є декілька варіантів кольорів. Тапочки жіночі велюрові 199. Шльопанці жіночі закриті 249. 99 шльопанці чоловічі резинові. Такий варіант 189. Кросівки чоловічі сітка 349 гривень. Жіночі кеди текстильні 349. Шльопанці дитячі закриті 199.
149 шльопанці дитячі тваринки, їх мало є, тому їх швидко розбирають. Тремпель для одягу фігурний, три варіанти кольорів, ціна 19. Тремпель пластиковий для зимового одягу 34. Тремпелі для одягу 4 штуки в наборі, ціна 109. Силіконові шнурки для взуття чорні 39. Шнурки для взуття текстильні, різнокольорові 29. Шнурки чорні 22 гривні. Гачки металеві, самоклеючі, 9 штук в упаковці, ціна 69 гривень. Кошик для паперового сміття чорний на 10 літрів 49. Відро пластикове 99. Прозорий килимок для ванної кімнати 119 гривень. Килимок силіконовий овальний 39. Насадка для швабри змінна 49. Розмір 40 на 14 см. Насадка з мікрофібри 55. Відро з кришкою міні для сміття 69. Блакитне та фіолетове. Набір пластиковий для прибирання совок та щітка 129. Швабра для миття вікон з короткою ручкою 49. Килимок для сушки посуду 59, водостійкий. Є ще в такому варіанті 69. Підставка пластикова під гаряче 9 гривень. Серветка порційна прозора 15. 29 серветка порційна. Ось така блискуча.
19 гривень набір із двох ганчірок з мікрофібри. Кухонні серветки мікрофібра 5 штук 49. Кухонна серветка з петелькою 34. Набір гачків самоклеючих 34, 4 штуки в упаковці. Тримач для туалетного паперу пластиковий 39. 77 дозатор для мила. І в такому варіанті також 77. Набір аксесуарів для ванної кімнати 4 предмети 88 гривень. Перлини для рукоділля 12. Кольорові бусини 12 гривень. Є багато варіантів кольорів. Набір намистинок 29. Набір патріотичний бісер 39. Бусини 14. Набір контейнерів для бісеру 12 штук в упаковці, ціна 44. Очі для іграшок 19. 22 гривні стрічка кіперна. Тасьма з орнаментом 22 гривні. Набір резинок для плетіння браслетів 119. Грибочки 10 штук 24. Грибочки більшого розміру 29, 6 штук. Набір декору квіти 22 гривні. Намистинки 29. Резинка для білизни бавовняна 44. 10 метрів. Резинка чорна 39, 5 метрів. 22 гривні стрічка для рукоділля 5 метрів.
Стрічка мереживна 24. Набір для вишивання алмазний живопис 69. Дошка планшет для створення біжутерії 49. Набір для вишивання хрестиком, нитки та голки йдуть в комплекті, ціна 55. Набір маленький для вишивання 14. Набір ниток для шиття 34, 10 штук. Такий варіант 22 гривні, також 10. Нитки для шиття з голками 22 гривні. Кольорові нитки 39. Контейнер для біжутерії 19. Дякую вам за перегляд.